Привіт-привіт! Ми розпочинаємо з вами новий тиждень. І присвячений він буде овочам. Я впевнена, що всі їх люблять і куштують. Тож, тиждень овочі починаємо прямо зараз. Сьогодні понеділок, двадцять восьме жовтня. День, як завжди, розпочнемо з ранкової гімнастики. На цьому тижні завершуємо вчити комплекс «Осінь в лісі». Далі вас чекає заняття з розділу «Дитина в природному середовищі», де саме ми й поговоримо про овочі. Зорова гімнастика, потім пальчикова гра і аплікація. Виготовимо разом гарні морквинки. Дорослі дізнаються, як покращити ваше меню і додавати більше овочів у нього з консультацій для батьків. А ми пограємо в цікаву дидактичну гру на закріплення. І ще поспостерігаємо за овочами в природі. Тож, як завжди, приходьте самі, приводьте друзів. А я вас цілую, люблю і жду.